3, 2, 1.
Друзі, у мене серед вас 25 тисяч і декілька айфонів, і ніякі лимони збирати не треба буде. Вся інформація за посиланням в шапці профілю. Переходьте, я там детально все розказую. Дуже дякую, що ви зі мною. Стільки всього вдалося зробити за цей час нам. Я вже боюсь чуть-чуть. Коротше, разом відсвяткуємо з вами мої півмільйона. Все, вся інформація за посиланням в шапці профілю. Хто досі не знає, як відкрити це посилання, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Все, па-па.
Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там щось?
Неочікувано.
Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Ви виграли Apple AirPods.
Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту «Контент Хата» в прямому ефірі мій чоловік виграв наушники від Apple.
Так, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
День, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви виграли iPhone.
Через рандомний розіграш я виграла iPhone 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу.
Я вас вітаю.
Вечір.
Ви виграли Apple Watch.
Вау, круто.
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch.
Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість змінити щось в своєму житті.
Хочу залишити свій відгук про навчання в Контент Хаті. Я долучилася 2 неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально.
Сергій Іванчук. Дуже вам дякую за виграний розіграш, за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.